Сьогодні на вечерю я вирішила приготувати тефтелі. Зробила фарш з двох філе, відварила рис, додала яйце, спеції. У мене це приправа куряча та копчена паприка. Все це перемішала та все готово. Тепер нам знадобиться сформувати тефтелі. Для цього я беру борошно та завдяки ньому обвалюю тефтельку. Одна штучка – це приблизно 1 столова ложка. Тепер відправляю їх смажитись на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією з обох сторін на середньому вогні. А поки за цей час я роблю засмажку. Нарізаю цибулю та натираю моркву. Та знову розігріту пательню змащую соняшниковою олією та обсмажую цибулю та моркву до ось такого стану, після чого додаю томатну пасту та все заливаю водою. А як ви готуєте тефтелі? Напишіть свій рецепт. Тефтелі я вкладаю в інший посуд та після чого заливаю ось цією засмажкою їх. Накриваю кришкою та на невеликому вогні тушкую тефтелі у томатному соусі. Це дуже смачно, обов'язково раджу вам їх приготувати. Дуже гарно поєднується з пюрешкою. А якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!